Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня. Значить, у нас поступало замовлення на те, щоб зробити таку лопаточку для кухні. Сьогодні одна із лопаточок пішла вже на дрова, тому що вона все своє відпрацювала. Зараз, значить, є отака деревенячка, це дуб. От, пробуємо з неї отколоть заготовочку за допомогою сокири і зробимо лопаточку. Таке буде сьогодні коротеньке відео. Задача така, щоб зробити це максимально швидко і більш-менш якісно. Откололи ми за допомогою колуна і молота отаку от заготовочку. Сьогодні у нас будуть брати участь такі інструменти, як болгарка з зачисним. От. Тут у нас є ще таке нове сверло, називається сверло для бушкрафта 25 сантиметрів. От. Є такий новий інструмент, називається струг. От, ще ним не працював, заводська заточка. От, дві ручки і така полосочка для того, щоб можна було обробляти деревину. Ну, додатково буде у нас ручна ножовочка. От, стара і перевірена. Ну, наждачка. От, так що ще може якісь інструменти, тобто мінімальним набором інструментів будемо вирішувати нашу задачу. І хочу вам показати отакі тісочки. Це такі тісочки струбцинка. Купив я їх, коли мені було 12 років у сільському хазяйственному магазині. Ну і тато сказав: о, на що ти купив? От, таке воно щось незрозуміле. А потім усе життя ми користувалися цими тісочками. Видно, що вони вже були в роботі. От тут П-образна різьба дуже міцна. Їх можна використовувати як і тісочки, як і струбцинку. От, і що ми їми тільки не робили, майстрували, і Жигулі лагодили, і все-все-все. От дуже зручна штука, бачите, яка прослужила дуже-дуже багато років, вже майже 40 років. От. І тато тоді казав: о, бачиш, ти тоді купив, а виявилась така дуже корисна штука. От, так що вона пройшла через наше життя. Ну і далі сподіваюсь, що мої малі будуть також їми користуватися. Вона з якогось сплаву такого зроблена. От, це не сталь, це незрозуміло, що якийсь там сплав. От, але воно легке і надійне, і зараз ще слугує. От, так що зараз спробуємо цю заготовочку обробити, так, щоб вийшло вона така трохи тоньша. От, і далі побачимо, що воно буде.
Так, ну що, значить, тут намалювали такий профіль приблизно, да? От, зараз зробили за допомогою дрельки отвір такий, бо я не хотів сильно туди сверлом якби йти, щоб воно не розкололося. От, а зараз спробуємо оце просверлити, як воно вийде. Діаметр 25 мм. На промі є така штука, якщо хочете, шукайте в пошуку, називається сверло для бушкрафта. От, тобто, отака от. Ну, сюди ще вставляється ручечка. От, зараз попробуємо, як воно буде працювати. Ви бачите, зараз мій син трохи також вчиться, і ми з ним осваюємо всякі інструменти. І ось він працює цим сверликом. Ми там до половини зробили, і зараз отут от починаємо з іншого боку, оскільки отвір там був. От, щоб не розколоть матеріал з цієї сторони. От, тому що, ну, ложка вона буде така трошки рустикальна. От вона навіть більше схожа на лопатку, лопатка-ложка, щоб мішати щось у сковороді. От. То ми з такої полінячки хочемо зробити. Ну і потренуватися, працювати такими речами. От. Так що бачиш, що тут якраз баланс між тим, скільки давить, да? І баланс між тим, як крутить. Мені здається, що більше крутить. Як ти думаєш?
Ну, мені більше давить того, що якщо тільки крутить, то воно ніяк.
Ну, крутить теж треба. То що якщо тільки давить, то воно не працює.
Ну, крутить теж надо.
Якщо ще й давить і крутить, і знать як, швидше, мабуть, крутить. Да? От, то воно піде. То що якщо сильно давить, воно погано. А якщо слабо давить, воно не бере.
Угу.
Ну, викручується. 25 мм діаметр і викручується. Так, друзі, дивіться, отколов я такі дві частинки. От отвір у нас тут зберігся, нічого не хруснуло поки що. От. Ну і далі по цьому сверлу, бачите, тут от одна сторона тупа, а одна сторона на конус заточена. Тобто ви отак берете, на паличку надіваєте, стукаєте, і виходить паличка така якраз, яка підходить сюди під отвір. Ну, це може окремо відео треба буде знімати про таку штуку. Ну, я взяв погратися на промі. От вона в такому чехольчику йде.
Кому цікаво, будь ласка, промуа, шукаємо сверло для бушкрафту. Або розетка, або там хотлайн, або що. Вони є такі. Ну і далі спробуємо по цій заготовці попрацювати отакою технікою. От, дві ручечки тут. От, беремо двома руками і по заготовці. От, заточка тут поки що заводська. Зараз попробуємо, як воно, і далі буде видно. Так, друзі, значить, що допрацював я ось по цій стороні, трошки почистив попередньо, значить, тут зараз будемо вирішувати, що з цією частиною зробити. Ну, звичайно, спилять отаку товщину отаким кругом, то це треба 10 кругів і тиждень часу. Зараз, значить, трошки пилочкою заріжемо отут, можливо, з двох боків, можливо, з одної. От, і будемо пробувати скалувати, тому що, ну, це і на руки якби не дуже, і кругів треба багато, да і таку товщину, звісно, це ми дали. Це така лопатка, от, на кабана ходить. От, або кабана жарить. От, тому зараз трошки отут заріжемо, спробуємо сколоть, або заріжемо по цій стороні. От, ну і буде далі видно. Друзі, отпиляв ручною ножовкою, вже хотів <laughs> піти достати станок. Ну, отпиляв отаку от детальку. От, значить, вже тут образується така от штука типу лопатки. От зараз допрацюємо, ну і далі будемо дивитися, що. Ну, по весу така лопата виходить, що ого-го. Це можна не то, що котлети перевертати, можна сніг розчищати. От. Тому що товщина дуже велика. Зараз будемо болгаркою далі допрацьовувати. От таку штуку я відрізав. От тепер профіль став такий. От, будемо дивитися, щоб воно далі було зручне. Що? 5 хвилин я попрацював, зараз оця частина вже стає тоньша. Бачите, отут я вже майже дійшов. Отут ще треба знімати, тут ще ось якийсь скол тут по цій частині, так, щоб вам видно. А, ось видно скол. От, значить, ми його також спиляємо, щоб воно далі не йшло. От. Ну і трошки ще попрацювати. Тут уже вимальовується, ручка ще така хардкорна. От, значить, тут ще будемо опилювати пилочкою, я так розумію. Вот. Ну, що вам сказати, да, берет диск. Диск берет, якби поки він ще живой.
От, можна працювати і достатньо швидко виходить. Тому що це дуб дуже твердий, його мало що берет. От, пилять його дуже тяжело, стамескою дуже тяжело. От, так що отак на скору руку поки що працюємо диском. Ну, якби, як нема часу і нема інших інструментів, то, ну, наверно, окей. Я обрізав ножовочкою отут края, а тут взяв сокирою отколов, значить, воно вже трохи легше стає. Зараз ще побачимо, що тут по товщині можна зробити. От, обпилюємо цю верхню часть, де ручка. Тут треба вишліфувати дуже добре, для того, щоб руками воно було і ніде не задирало. От перевага роботи за таким кругом, він дуже велике тут зерно, по-моєму, 80-ка, може і більше. От, тому що зразу виходить, от, якщо це дуб, як оце, він такий дуб, називається стеклянний, <laughs> от, тому що, ну, дуже, дуже він твердий, нічого його не бере. От. То зразу така гладенька шліфована поверхня виходить. Ну, там можна стеклишком допрацювати, ну, в принципі, класно, мені подобається. Так, друзі, ще попрацював хвилин 10-15, значить, що тут у нас? По робочій частині вже є отакий профіль, я його на одну сторону отак от зробив. Да? Значить, ідея яка? Можна отак працювати, перевертати котлетку, можна так щось підшкрябувати, якщо треба. Значить, переворачуємо той стороною. Значить, якщо там хтось у хату лізе, вороги, то можна отако бахнути. Така, ну, хороша. Або там щось стукать таке. От, дірка є, значить, за дірку можна це на гачочок вішати або вірьовочку туди зробити. От, значить, це все ще трошки допрацюємо. Тут от такий артефакт вийшов, да? От я його запіляв. От це круг крутиться дуже швидко, тому от на таких от перпендикулярних волокнах воно трошки дає колір. Ну, може воно так, типа, наче і задумано було. От, то ідея така, що це можна там котлети відбивати, типа такий молоток. <laughs> Вот. А з этой сторони отако можна тако вже підшкрябувати, а так можна раз, котлетку перевернув. Така потужна штука. Значить, я зараз неї ще трохи допрацюю. От. Ну, ідея така, що треба брати зразу тоненьку заготовочку, тому що, ну, ви розумієте. Перепрошую, вітер тут трохи. От, що Якщо тонкіша заготовка, то все простіше. Ну, насправді їх роблять не так, вони, значить, вирізаються отак по контуру на ленточки така товста заготовка, потім ставимо їх так і на дисковій пилі нарізаємо дуже багато. Ну, це така от, якби, сьогодні була пробна весняна робота, тому що дуже багато задач було по різним напрямкам. От, оце виявилась годинка. От, а сьогодні стара наша лопаточка поломана, вже пішла на дрова, на розпалку. От, ну, оце зробив таку штуку, зараз ще, може, тут трошки красивіше зроблю. Ну, як кажуть, що скульптура це що? Шмат мрамору, мармуру, да? Правильно, перепрошую. От. З якої просто треба забрати все зайве, і ви отримуєте скульптуру. Ну, от я взяв деревинку, да, ми там з малим трошки попрацювали над нею. От, і получилась лопатка. Тобто для того, щоб зробити лопатку, треба взяти поліно, забрати все зайве, от, і отримати, власне, лопатку. Так, друзі, значить, трошки ще допрацював. От, хоча вона така і товстенька получилась. Це, в принципі, тут можна котлети відбивати так, цією стороною, а цією стороною жарить. Значить, край я заточив, отак, щоб вам видно було. Зараз покажу. От, на отаку заточку. От, потім воно покаже, може, неї треба буде трохи переточити. Вот, более-менее рівно по плоскости, можна піддівати, а так перевертати. Вот, ну, практика покаже там, що їй ще треба. Ручка така дебеленька. Вот. Ну і вообще лопатка 1M(У). Чого один? Тому що перший раз робимо, М модифіцирована. От, тому що вона така получилась з дирочкою, да? З отвіром. От, правильно казати, отвір. От. І чому У? Тому що усилена. От, так що зараз оце все гарячою олією промазати, от, щоб вона взяла і якби набрала такий захисний шар. От, і щоб цей шар не заважав продуктам, які будуть з допомогою цієї лопатки перевертатися і мішатися. Це така лопатка-мішалка, можна так щось мішати. От, значить, показав дружині, вона сказала, що отут от трошки заточить, я заточив.
От ідея така, щоб готувати. От. Ну і побачимо, як воно буде в експлуатації вже. Модель 2MU усилена, може буде трошки тоньша, бачите, тобто беріть тонку заготовку, вам не треба буде стільки працювати. От, можна навіть там на станку розпіляти, піти і взяти. От. Ну, ідея така була, що це якби перший проект в цьому році, тому що дуже велике навантаження було і <clears throat> багато роботи там, і справ багато було. То зараз це з'явилась годинка часу, зробив отаку штуку, тим більше, що вона необхідна, так як стару лопатку зламали, вона вже більше 10 років у нас була. Своє вона відпрацювала, от, і пішла на дрова. Так що пишіть, будь ласка, коментарі, чим ви пропитуєте деревину, як ви це робите. Буду вдячний вам за поради. От, я розумію, що це якби дуже handmade і дуже все рустікально. От, ну, в принципі, якби свою функцію вона буде виконувати. От, так що получилася така от корисна річ у хазяйстві. Ну, а вам, друзі, бажаю гарного настрою, міцного здоров'я, мирного неба, всім працювати і майструвати ваші корисні речі, щоб воно приносило задоволення. До побачення, до наступних зустрічей. Пока-пока.